13 вересня проєкт «Голоси» книгу прози та поезії військових письменників презентували у Сумах. Чим цікава ця книга, говорить директорка публічної бібліотеки імені Шевченка Юлія Заговора.
Писали її військовослужбовці в окопах, де пролітало над ними різне знаряддя, де вони були в тривожності, але все рівно вони писали.
Тисяча примірників з першого видання розійшлась по бібліотекам України, зокрема і в Суми. Що таке «Голоси», розповіла директорка Всеукраїнського форуму військових письменників Тетяна Пилипець.
Коли вона в мене вже паперовою з'явилась в руках, мені стало страшно, що мої побратими і посестри в цьому збірничку десь стануть на поличці і про них хтось не дочує або взагалі не дізнається. І тоді з'явився новий проект «Слідом за голосами».
Так, проєкт «Голоси» пішов бібліотеками України. 13 вересня у Сумах була ювілейна 55-та зустріч з читачами. На зустріч прийшли два автори, вірші та проза яких увійшли до збірки. Це Рустам Дмитрук та Віктор Янкевич. Письменники розповідають, як стали воїнами.
Коли почалась повномасштабна війна, я в ТЦК прийшов здаватись з паспортом, військовим квитком зі срочною службою і флюорографією. Це все, що я встиг тоді <laughs> собі зробити. У мене була перевага.
Я проснувся, почитав новини, зрозумів, що відбувається. Все, заправив повний бак в автомобілі на всякий випадок, попрощався з дружиною і пішов в військкомат. І через 2 години я був в військовій частині, а через 2 дня вже був десь там на півночі з величезними гарматами геоцинту.
Все пережите на війні, говорить Рустам, виливається на папір. Такі твори автори і читали сьогодні слухачам. Разом з авторами на зустріч прийшли і сумські військові поети Олександр Дербілов та Віктор Кузьменко. Олександр Дербілов прочитав свій вірш, у якому є такі строки.
І промовила нам Україна так тихенько, що чути повсюди. Я схилилась, щоб зав'язати берце. Ну, а ви що подумали, люди?
Його побратим Віктор, який відомий, зокрема, по фільму «Суми ми дали їм під дих», розповів, як у перші дні війни, стоячи на балконі, щовечора виконував гімн України. І сьогодні також зіграв для тих, хто прийшов на зустріч. Що буде після нашої перемоги, автори говорять.
Буду писати інші речі, іншим стилем, можливо. Час покаже, скажімо так. Ну, я знаю, що одне. Я думав, мені здається, що війна мене настільки зміцнила, що я готовий на все.
Ну, тобто, я можу все. Мені здається, що я можу все. От коли я повернуся з війни додому, я нічого не буду боятися.
Скоріш за все, повернусь до тієї справи, яку я насправді люблю, а не ту, яку вимушений робити такий рік. Ну, але, я думаю, казки, одну з яких я сьогодні зачитував, дорослим теж треба. Можливо, організуємо якийсь такий, знаєте, піонерський табір для дорослих, там, де ти приїжджаєш, ти кажеш, ти втомився, тобі нічого не хочеться, і тебе там розважають, карусельки такі, значить, вогнище вечором, ну, такі ось всякі речі десь в Карпатах.
Перед Сумами проєкт представили у Павлограді, Дніпрі та Слобожанському. Після Сум будуть Краматорськ, Житомир та Коростень. Що буде з голосами після перемоги, Тетяна Пилипець говорить.
Ця література, так звана комбатантська, ветеранська і волонтерська, стає частиною великої української літератури. Як українська література, європейська, європейська, світової. У нас немає іншого шляху.
Олександр Качанов, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.